Важкі бої у Бахмуті, вигнання рашистів з нього, розвиток подій, питання, які нас надзвичайно турбують. Віщувати нам будуть карти Таро ілюмінатів, які підсвітять нам розвиток подій. Шановні друзі, ви на каналі taro_provide. Подивимось енергію. Сторона України, сторона Росії, перспективи з нашого боку. Що буде нам допомагати, що буде заважати. І підсумок. Ну, хочу сказати, що енергія на сьогодні велика емоціональна втома і великі емоціональні, великі емоції, я вам хочу сказати, від цього, що відбувається. Ці емоції пов'язані з сльозами, в даному випадку туз кубків нам плаче і говорить про те, що віщує про те, що сльози, дуже багато сліз пролилося для того, щоб засвітило сонце і щоб зацвіли квіти на нашій чудовій землі. Що відбувається зі сторони України? Боротьба, туз мечів, страждання і в деякому мірі і скованість, неможливо зробити те, що ми хочемо, і зробити так, як швидко ми хочемо це зробити. А чому десятка жезлів віщує? Тому що надзвичайно важко. Сторона Росії. Сторона Росії, в них були і емоції по, по поводу того, чого немає, тому що дев'ятка кубків, вони вже підраховували свої трофеї і свою перемогу, думали, що вони перемогли, а на сьогодні вони вже не знають, що далі робити по четвірки мечів і е, переживають стосовно того, що так, така бажана перемога все ніяк не відбувається. Наші перспективи. Наші перспективи, <clears throat> старший аркан Шут, є початок, буде початок, новий початок нашого наступу, який прогностично закінчиться дуже добре. Тут по шуту можуть бути небезпеки, ми зараз їх розглянемо, але вісник отой кубків, що сльози ці вже будуть наші закінчуватись, і закінчиться це все тим, що ми будемо радіти через, як казала Леся Українка, через сльози я сміюся. Ну, перефразовуючи, не точна цитата, але ви зрозуміли, про що я говорю. Що е, нам буде допомагати? Що нам буде допомагати? Буде допомагати те, що нарешті е, оцей замкнутий і стан, коли ми не можемо е, нічого думати, нічого, е, вірніше, не те, що не думати, стан зав'язаними і стан такий, що е, якби паритет сил, і з ними нічого ми не можемо зробити, тому що е, перемагали вони нас по деяким е, і зброєнням в нас не було належного, і е, людські резерви е, надзвичайно великі, а, на, а ми проти, могли протипоставити наш патріотизм і наше бажання не дати ворогу е, завоювати нашу землю. І ось принцеса або королева мечів, в даній колоді це принцеса мечів, і колесо фортуни говорять те, що віщують нам про те, що, ймовірно, військова, скажімо так, удача повернулась до нас лицем, тому що колесо фортуни це ж завжди говорить про новий віток і новий гарний віток, і що наші Збройні сили зараз знаходяться на гребні, тобто вони виходять на той рівень, який дасть можливість скоріше закінчити цю операцію нашою перемогою і не дати, щоб наше місто перейшло під контроль рашистів. Що буде заважати? Буде заважати, ну, бажання дуже багатьох людей. На жаль, говорю так, як воно є, попіаритись на цьому, заробити гроші і потім уїхати.
Підсумок. Це наш наступ буде відбуватися надзвичайно швидко. І розвиток ситуації наступить швидко. Принц мечів, рицар мечів на іншій колоді класичній, дуже швидка карта. І в яку сторону буде, як ця ситуація буде розвиватися. Чудова карта, трійка кубків. Ми будемо святкувати перемогу. Тобто і туз кубків, і десятка кубків, і, і принц кубків, якщо наші сльози закінчаться і ми відвоюємо наше місто. Це розклад на конкретну ситуацію по Бахмуту. Все буде Україна! Слава нашим героям! Я задоволена, як пройшов розклад. Хай наші хлопці будуть всі живі, поменше нам втрат і швидкої перемоги. До зустрічі, до нових розкладів. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте.